Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні будемо перепрошивати ось такий тюнер Tiger Combo альтернативною прошивкою від M C. Будуть працювати телеканали Світло та Мегого Спорт і так далі тому подобне. В общем, мультиплекс M X сім. На даний приймач не виходять прошивки вже із двадцять другого року. Остання офіційна прошивка була за двадцять другий рік. Зараз будемо пробувати перепрошивати альтернативним софтом. Прошив я тюнер. Уже все в нас запрацювало. Прийшлось тюнер перешивати аж тричі, щоб перейти на альтернативний софт від M C. Як бачите, мультиплекс M X сім у нас працює. Це канал Світло. Як бачите, ось канал Мегого Спорт. Ось емблемку видно, як бачите. Підключив Т два антенну, вона теж в нас працює. Так як тюнер комбінований. Зараз покажу. Дуже багато телеканалів. Зараз бистріше переключу. Ось канал Конкурент Україна, наприклад. Частота п'ятсот шість мегагерц. Ну і четвертий раз мені прийшлось тюнер прошити. Там вийшла нова прошивка з україномовною версією. То все працює, все нормально. Зараз покажу, що прошивка дійсно нова. сьоме липня двадцять п'ятого року. Ще раз напоминаю, це прошивка не оригінальна, це альтернативний софт. Оригінальні прошивки на даний тюнер уже не виходять. Ну, ссылку в коментарях я скину, де є інформація за даний приймач. Хто захоче так само його перепрошити, там потрібно буде зареєструватися. Ну, все тоді добре, до побачення.